Друзі, всіх вітаю на моєму YouTube каналі. Мене звати Бондар Андрій. Сьогодні у нас восьме липня, я знаходжуся на Вінницькому автомайданчику за адресою Данила Нечая, сто сімдесят три А. Давайте подивимося, які тут автомобілі є та скільки вони коштують. По майданчику видно, що трошки машини попродавалися, тому є вільні місця. Якщо кого цікавить, залишаю свій контактний номер в описі до цього відео. Можете пропонувати свої варіанти на продаж, беремо на комісію, викупляємо машини та в цілому різні дії проводимо. Починаємо з Citroen сі чотири дві тисячі п'ятнадцятого року випуску з двигуном один і шість дизель, це свіжий пригон і вартість цього автомобіля дев'ять тисяч вісімсот доларів. Nissan Primastar дві тисячі четвертого року випуску, не пам'ятаю, правда, який тут двигун, ціна шість тисяч вісімсот. Поганенький такий по кузову, але по техніці адекватна машина. Може, кому під комерцію треба, то є ось такий варіант. Renault Kangoo дві тисячі десятого року випуску, один і шість бензин, свіжий пригон з Європи, оригінальний пасажир, ціна шість тисяч дев'ятсот. Peugeot Expert дві тисячі сьомого року випуску, один і шість дизель, оригінальний також пасажир, вісім плюс одне місце, ціна шість тисяч шістсот. Renault Scenic дві тисячі одинадцятого року випуску, один і шість дизель, двісті дев'яносто тисяч пробігу, комплектація Bose і ціна сім тисяч шістсот. бі ем дабл ю ікс три дві тисячі сьомого року випуску, два літра дизель, обслужений автомобіль, двісті тридцять пробігу, ціна дев'ять тисяч вісімсот. Ford EcoSport дві тисячі двадцятого року випуску, два літра бензин, вісімдесят тисяч пробігу і вартість даного автомобіля тринадцять тисяч шістсот доларів. Mazda сі ікс п'ять чотирнадцятого року, два і два дизель, повністю вся в рідній фарбі, повний привід автомат, весь обслужений автомобіль, цепки замінені, сімнадцять тисяч триста. Nissan Rogue дві тисячі шістнадцятого року випуску, два і п'ять бензин, сто вісім тисяч пробігу, панорама, комплектація ес ве дванадцять тисяч сімсот. Audi к'ю п'ять дві тисячі дванадцятого року випуску, двохлітровий бензин, двісті одинадцять пробігу, треба тільки замінити лобове і машинка буде також в продажу, ціна в районі тринадцяти тисяч. Renault Megane дві тисячі дванадцятого року випуску, один і шість бензин, двісті десять тисяч пробігу, хетчбек, вартість даного автомобіля сім тисяч чотириста доларів. бі ем дабл ю третьої серії дві тисячі тринадцятого року випуску в кузові універсал, два літра дизель, автомат, вся в дуже прекрасному стані, вся обслужена, замінені стійки, з підкрасів тільки по арках крила, трошки підкраси тринадцять тисяч триста. Volkswagen Golf чотири двохтисячного року, один і шість бензин, універсал, цікава оптика, що спереду, що ззаду, позаду там є спойлер, кузов універсал чотири тисячі сімсот. Volkswagen Touran дві тисячі восьмого року випуску, один і чотири бензин, автомат вісім тисяч, двісті десять пробігу. Renault Clio дві тисячі восьмого року випуску, один і два бензин, весь обслужений, чотири тисячі шістсот.
Opel Zafira дві тисячі тринадцятого року випуску, один і вісім бензин, сто сімдесят вісім тисяч пробігу, автомобіль свіже пригнаний і ціна десять п'ятсот. Land Rover Freelander дві тисячі сьомого року випуску, два і два дизель, двісті п'ятдесят пробігу, повний привід, автомат, десять сімсот. Шкода Octavia Scout дві тисячі тринадцятого року випуску, два літра дизель, автомат, повний привід, десять дев'ятсот. І Шкода А п'ять дві тисячі десятого року випуску, вісім чотириста. Audi А три дві тисячі дванадцятого року випуску, один і шість дизель, дев'ять сімсот. Mini One дві тисячі четвертого року випуску, один і шість бензин, механіка, п'ять п'ятсот, весь обслужений. Opel Zafira дві тисячі шостого року випуску, один і шість бензин, двісті двадцять вісім тисяч пробігу, весь в рідній фарбі, шість чотириста. Volkswagen Jetta дві тисячі шістнадцятого року випуску, один і чотири бензин, автомат, сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу і вартість даного автомобіля дев'ять тисяч доларів. Дуже гарна комплектація, до речі. Volkswagen Golf шість дві тисячі десятого року випуску, один і шість газ бензин, двісті пробігу, весь обслужений, але автомобіль обдутий вкруг, шість дев'ятсот. Volkswagen Golf Plus дві тисячі шостого року випуску, один і шість бензин, ем пе і, шість двісті. Volkswagen Golf п'ять дві тисячі сьомого року випуску, один і чотири T S I, бензин, сто тридцять пробігу, дві тисячі тому замінений цепок, шість шістсот. Volkswagen Golf п'ять сьомого року, один і шість ем пе і, шість сімсот, двісті вісімнадцять пробігу. Ще один Golf п'ять дві тисячі п'ятого року випуску, але на автоматі, двісті сорок вісім тисяч пробігу, сім триста. Ну і самий дешевий п'ятий Golf дві тисячі шостого року випуску, один і шість бензин, шість двісті, свіжий пригон. Ford Focus дві тисячі одинадцятого року випуску, один і шість дизель, двісті двадцять шість тисяч пробігу і вартість даного автомобіля сім тисяч п'ятсот доларів. Volvo ві п'ятдесят дві тисячі десятого року випуску, один і шість дизель, восьмиклапаний, сервісна книжка присутня, сім сімсот, двісті тридцять тисяч пробігу. Renault Scenic дві тисячі одинадцятого року випуску, один і п'ять дизель, семимісний, двісті п'ятнадцять пробігу, свіжий пригон, ціна сім сімсот. Volkswagen Passat бі шість дві тисячі шостого року випуску в кузові седан з люком, один і шість бензин ем пе і, двісті шість пробігу, вартість шість вісімсот. Mercedes А-класу двохтисячного року, один і чотири бензин, свіжий пригон, не гнилий, нормальний, ціна чотири триста п'ятдесят. Audi а чотири бі сім дві тисячі п'ятого року випуску, два літра дизель, автомат, обдута вся вкруг, кажу як є, ціна шість чотириста. Subaru Outback дві тисячі п'ятого року випуску, два і п'ять газ бензин, триста двадцять п'ять тисяч пробігу, на автоматі, ціна шість тисяч доларів. До речі, в рідній фарбі машина. Шкода Octavia Tour дві тисячі п'ятого року випуску, один і дев'ять дизель за п'ять тисяч доларів в кузові ліфтбек.
Volkswagen E-Golf дві тисячі двадцятого року випуску, тридцять шість тисяч пробігу, тридцять шість кіловат і вартість гольфа на таких моднячих дисках сімнадцять тисяч п'ятсот доларів. Samsung, не пам'ятаю навіть, як він правильно називається, Samsung — це той самий Renault Captur дві тисячі п'ятнадцятого року, сто сорок шість тисяч пробігу і ціна цього автомобіля дванадцять тисяч доларів. один і п'ять дизель на автоматі. Nissan Leaf дві тисячі тринадцятого року випуску, двадцять чотири кіловати, максимальна комплектація, сто шість тисяч пробігу і вартість сім тисяч дев'ятсот доларів. Renault Zoe дві тисячі тринадцятого року випуску, двадцять два кіловати, сто пробігу, здається, і ціна цього автомобіля сім тисяч сімсот доларів. Що один, що другий автомобіль, їх орієнтовно на сто кілометрів запасу ходу вистачає. Chevrolet Spark дві тисячі тринадцятого року випуску, нуль дев'ять літра газ, тобто цей автомобіль просто повністю на газу, і вартість цього автомобіля сім тисяч дев'ятсот доларів на автоматі. Ну і ще ось такий бус, це Renault Trafic дві тисячі дванадцятого року випуску, двохлітровий дизель на ручці, грузопасажир і ціна тринадцять тисяч доларів. Honda сі ар ві дві тисячі десятого року випуску, два і два дизель, свіжий пригон, автомобіль весь в рідній фарбі і ціна дванадцять тисяч дев'ятсот доларів. Tesla Model Y дві тисячі двадцять другого року випуску, Performance, п'ятнадцять тисяч пробігу і вартість даного автомобіля тридцять шість тисяч доларів. Ще ось такий Mercedes Sprinter дві тисячі сімнадцятого року випуску, два і два дизель автомат в дуже шикарному стані і ціна цього автомобіля двадцять тисяч доларів. Друзі, якщо вам сподобалося моє відео, обов'язково прожимайте палець вверх, підписуйтесь на цей канал. Якщо у вас є якісь питання по цих машинах, можете телефонувати мені, контакти залишаю в описі до цього відео. Всім вам дякую за перегляд і до нових зустрічей!